Знаменна подія сталася нещодавно у селі Райки. Тут освятили новозбудовану Свято-Троїцьку церкву. Майже півстоліття місцеві мешканці були позбавлені можливості звернутися до Всевишнього у стінах храму. Його не було в селі цілих сорок вісім років.
Боже, доня, це для нас, знаєш, яке свято. Да, я геть заплакала, як почула, що дзвони дзвонять.
Ішла, плакала, заплакала, що така красота є.
Десь до п'ятдесяти років.
О, дуже добре. І спасибо велике, що зробили.
Мені вже шістдесят три роки, я пам'ятаю, що ну хай мені було сімнадцять років, чи скільки, може й не було.
Велике дякування їм за те, що вони зробили нам святиню.
Я ходила на, на братів сьомих.
Старші мешканці Райків ще пам'ятають, як неподалік теперішньої новобудови колись стояла красива Свято-Троїцька церква, яку було зруйновано у шістдесятих роках. Відтоді селяни мусили задовольняти свої духовні потреби у сусідніх населених пунктах.
Ходили в Швайківку, Бердичів, ходила в церкву.
А своя церква місцева у вас колись була тут?
Була гарна була церква, да. Як розбирали, то я ще била того, що розбирав. Що була мала дитина, то я йому того діда трохи почупла.
В тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році була побудована церква в селі Райки. Вона слугувала людям двісті одинадцять років. В тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році церква була знищена. Два покоління виросло без духовності, без такої, без культури духовної. І наслідки ми вже бачимо зараз, як росте наша молодь, яка духовність. Мета побудови храму – повернути людям віру, повернути людям надію, повернути людям добро.
Для освячення нової Свято-Троїцької церкви до села приїхав високопреосвященніший Никодим, архієпископ Житомирський та Новоград-Волинський. Поважного гостя зустріли з короваєм та білими трояндами, а діти продекламували вірші.
О Боже мій, молюсь тобі, коли встаю, лягаю спати, щоб бути чистим, як роса, і завжди добру совість мати. За все хвалу тобі несу, за те, що став моїм спасінням, в тобі пізнала я життя красу і віру в світле воскресіння.
Не так давно владика приїздив освячувати наріжний камінь під будівництвом. Ініціатором зведення Божого дому став бердичівлянин Габріел Мкртчян, який із дві тисячі п'ятого року займається у Райках фермерством.
Я наблюдал на ту картину, что когда какие-то праздники церковные, мои все люди, ну, сельские люди, я имею в виду, ходили в другие села, в церковь, ставить свечку, молиться Бога. Вот я решил, что я построю, дал слово людей, что я построю у нас, чтобы они могли у нас в селе молиться Бога и поставить ту же самую свечку. Чтобы то же самое бабушка, дедушка, которых, ну, семьдесят лет, восемьдесят лет, ну, тяжело ходить куда-то, далеко. Лучше хай к нам ходят, слава Богу, сделали, пообещали, сделали.
На те, щоб з нуля побудувати дерев'яну церкву, оздобити її ззовні та всередині, меценату знадобилось близько року.
Я бы хотел тут э, благодарить всех моих односельчан за моральную поддержку, за взаимопонимание со мной. Особенно я бы хотел э, тут э, благодарить огромную, за огромную поддержку моего голову сельсовета э, Микола Степановича Паперника, который с первого до последнего дня поддерживал, сделал все то, что мог. Я бы хотел поблагодарить нашего мэра Василия Константиновича Мазура. Огромное спасибо, что он нашел время, нашел час приехать к нам сюда.
Доки тривало освячення, люди, яким не вдалося потрапити до вщент заповненої церкви, могли оглянути прилеглу територію. На ній розташувалися альтанка для вірян, дзвіниця та бювет, де незабаром буде змога набрати свяченої води. Меценату, завдяки якому у Райках відродився храм, духовенство вручило грамоту за заслуги перед Українською православною церквою та орден святителя Миколая Чудотворця.
Вы знаете, наверное, это самая великая награда, я так думаю, в моем жизни. Я не знаю, какие я еще получу, но, наверное, это самая великая награда в моем жизни. Спасибо, спасибо Господу Богу, спасибо всем.
Пан Габріел не збирається зупинятись на досягнутому. Планує ще більше облагородити територію біля церкви, збудувати приміщення для недільної школи, дитячий та спортивний майданчики. З появою власного храму на селян зійшла Божа благодать, яка дала надію на мир і спокій, кажуть священники. У церкві лунатимуть подячні та прохальні молитви, буде живе спілкування з Господом, таке потрібне кожній людині.
Господь сьогодні дасть нам можливість проявити себе. Я складаю щиру подяку всім тим, хто долучився до будівництва, всім тим, хто сьогодні трудився і молився. Велика подяка будівничому е, рабу Божому Габріелу, який побудував цей храм. Але ж ми знаємо, що кожна людина, хто тут присутній, своєю молитвою вже будує в собі Царство Боже і храм Божий. І це саме головне, щоб ми були подобією Божою і храмом Божим вже тут, на землі. Храни всіх Господь. Дай Бог, щоб ще не один храм був освячений тут, на нашій прекрасній Житомирщині, в Бердичівському храмі, краї, де добрі, хороші, побожні люди. Тож радості і добра, і нехай цей храм сяє своєю величчю до скончання века, до другого пришестя у світ Спасителя, Господа нашого Ісуса Христа. Святом!